Усім доброго ранку! Сьогодні я хочу прочитати вам вірш Грицька Бойка "Здоровим будь". Тож сідайте зручненько та слухайте тихенько. Вийшла курочка на грядку, кличе діток на зарядку. Кут куди? На доріжку. Починаємо пробіжку. З фізкультурою ми дружим, різні вправи любим дуже. Раз, два, три, чотири, чути з нашої квартири. Гляньте, без мила й водиці вмиваються дві киці, язичком вмиваються, лапками втираються. Я до крана сам дістану, умиваюсь біля крана, милом милю щоки, шию і водою добре мию. Кроленята глянуть любо, об морквинку чистять зуби, і тому в них зубки цілі, гострі-гострі, білі-білі. Мене щіточка зубна, подивіться, ось вона, зверху вниз і навпаки, чищу зубки залюбки. Носить півник співунець, на голівці гребінець, гребінцем тим знає кожен, причесатися не можна. А у мене є гребіночка зелена, я нікого не прошу, сам голівку причешу. Поросяткам у корито їжі свіжої налито, нечепури лізуть прямо у корито із ногами. Я коли кінчаю їсти, на столі у мене чисто. Скатертину не заллю, бо порядок я люблю. Ось горобчик сів на стовпчик, чистить пір'ячко горобчик, потім пурхнув на плетінь. Я чистенький, цвірь-цвірінь. Крем узяв я із полички, сам почистив черевички, ще й помив колошки для сестри Явдошки. Наш Рябко у двір забіг, а на лапках мокрий сніг. Походив він, походив, на підлозі наслідив. Як не сором буть таким, неохайним і брудним. Я завжди біля порога витираю добре ноги. Ведмежатка косолапий у берлозі смокче лапу. Ой, яка принадна, наче шоколадна. Не ведмідь же я, малята, щоб до рота пальці брати. Це мені незвично, не гігієнічно. Йдуть купатись каченята, а назустріч гусенята, гелготять, вклоняються, ніби всі вітаються.
Я знайомих як зустріну, привітаюсь неодмінно, а прийду в дитячий сад, то вітаюсь до малят. Золотий бджолиний рій носить мед у вулик свій. Працювать бджілки охочі, зранку трудяться до ночі. Я старанно теж труджуся, помагаю вже бабусі, а як виросту, тоді буду першим у труді. Хто здоровий, той сміється, все в житті йому вдається. Він долає всі вершини. Це ж чудово для людини. Тож, мої любі друзі, будьте здорові! Дякую за увагу. До побачення!